Новий генпрокурор України Руслан Кравченко все-таки відправив прокурорів на перевірку. Ну, інвалідів прокурорів. Їх там, здається, 484 штуки. От. І 350 з них вже направлені на перекомісію, тобто вони їх мають перевірити по новій і виявити, інваліди вони чи не інваліди. Ну, 41 в процесі вже звільнився. Ну, звісно, вони розуміють, що фіг там <clears throat> підемо ми перевірятися, лучше звільнимося та будемо отримувати пенсію по інвалідності та прокурорську пенсію. Та таких якихось 100 штук, 150 тисяч в місяць будемо собі мати, та й будемо на сигареті сидіти, та й похер нам ця війна, ці люди, це все, блядь. От. <clears throat> Ну, добре, що так, подивимося. Зараз мені скажуть, і правильно, що це все фігня, ніхто нічого не перевірить, не виявить, нічого не буде. Друзі, процес якийсь іде. <clears throat> Я єдине закликаю вас, друзі, все це буде робитися по місцях. Цих же ж прокурорів не взяли в Києві і не повезли кудись там. Вони будуть перевірятися по місцях, по областях, по районах, по містах. Контролюйте цей процес. Ви ж знаєте, які у вас прокурори інваліди. Проконтролюйте. Подивіться, оголосіть, щоб люди знали, хто там. Бо ось у нас тут теж зняли, наче зміни пішли. Зняли прокурора. Ну, зняли, та він сидить все одно прокурором. Да, він не главний, він зам. Він там сидить або простий прокурор. Ну, їм пофіг, вони все одно получають пенсії по інвалідності, вони все одно получають гроші і беруть взятки. Все. Ну, більш нічим вони там не займаються. Ну, просто від слова зовсім. Без грошей вони починати жодну справу не будуть. Вони, знаєте, як все міряють? Типа, а з хіра я должен робити даром? Підожди, то ти ж зарплату отримаєш. Вони не рахують. Звісно ж, це зарплата офіційна, вони її не рахують. Розумієте? Отак вони живуть. І ця корупція огортає нас, і мовчати нам не потрібно, постійно говорити. Мені цікаво, ось Гончаренко у Верховній Раді задав питання Ольгі Стефанішиній. Вона віце-прем'єрка і міністр юстиції. Він чітко задав питання при всіх, там же ж і міністр Клименко сидів, там і Чернишов видно на відео. Да? От він говорить, що ви ж там за АРМУ голосували, ви просували оці процеси. АРМА, звісно, забрала ну, вона цим займається, ця організація, у проросійських структур забрала ті ж самі профспілки. А ви їх потихеньку передали своєму бувшому чоловіку, який, каже, ну, до сих пір забезпечує ваших дітей. Тобто воно все по кругу, в кормушку, з кормушки, в другу кормушку. Розумієте? В принципі, правильне питання.
Що розказує Стефанішина на фоні Верховної Ради, на фоні міністрів? Вона сидить собі і каже, що так а що, ну а і що? Ну, перевіряйте, узнавайте. Я тут до чого? Так ти міністр юстиції, без Міністерства юстиції неможливо зробити документи на передачу будь-якого об'єкту. Неможливо, тим більше профспілок. Це неможливо. Завжди Міністерство юстиції приймало участь у рейдерських захопленнях. Тільки через Міністерство юстиції проходять всі документи. Все переоформлення проходить тільки через Міністерство юстиції. Що значить ти не при ділах? Ти міністр. Ти відповідаєш, тим більше за такі об'єкти в центрі Києва. Будинок профспілок. Що це за кіно таке? Блін, живемо. Ну, я взагалі не знаю, сука, де ми, серед яких ублюдків ми тут знаходимося. Як жити далі? Як такі уроди дивляться в очі, ти їм сси, вони будуть казати, дощ іде, і пофіг. І дивляться так один на одного. Так є правоохоронні органи. Клименко так повернувся, подивився на неї і думає, що ти мелиш, бля, які правоохоронні органи, що ти розказуєш там? Бля, і отак живемо в цьому сюрреалізмі. Бред бредом, блін, заганяють і сидять, хоч вони не бачать, що йде війна, що ми втрачаємо сотні тисяч людей. Їм похер. Ну просто по барабану. Вони дерибанять, дерибанять, дерибанять. Коли вони наїдяться, коли це закінчиться, хрен я знаю. Вопрос риторичний, друзі. Ну, все одно мовчати не потрібно. Говорити потрібно, розповсюджувати цю інформацію. Дай Боже, сроку давності цим злочинам немає, друзі. Це війна. Під час війни сроку давності немає. Їх, сука, будуть доганяти все одно мразі, ловить і саджать і через 10 років, і через 20. Я вірю в це, друзі. Хочу, щоб ми, ну, от було так. Дякую.